В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішнього дня, дорогі браті і сестри, церква починає нас підготавлювати до Великого посту. І сьогодні ми вже чули притчу про митаря і фарисея. На перший погляд, ми як звикли цю притчу сприймати? Що фарисей – це негативний персонаж, а митар – це як добрий. І навіть коли є зображення, як картини про митаря і фарисея, то як зображується? Фарисея такого гарно одягненого, такого, знаєте, в дорогих одежах, такого напищеного, а митаря такого бідного, який стоїть в кінці храму. Але ж це неправда. Так? Минулої неділі ми говорили, хто такі митарі були. Це були багаті люди. Це були люди, в яких була влада. Це були люди, які збирали податі свого народу. Але ми бачимо, дорогі браті і сестри, в цій притчі, що фарисей, він хоч спочатку своєї молитви він почав дякувати. Хіба не потрібно дякувати? Звісно, треба дякувати. Але біда цього фарисея не в тому, що він це все робив, тому що це була правда. Це була правда, він дійсно ревносно старався виконати закон. Він і постився, і молився, і давав милостиню, але він не мав любові. А корінь усіх заповідей – це любов. І основа всіх заповідей. Якщо добра справа, яку людина робить, не призводить до любові, до смирення, то вона може і нашкодити. І ми бачимо на прикладі цього фарисея, що якщо неправильно, не з тим серцем робити добру справу, то вона навіть приносить і шкоду. В Авви Дорофея дуже є такий гарний приклад. В одному монастирі він побачив монаха, який був дуже смиренний. Як би його не ображали чи хвалили, він був в одному тому самому ніби як розположенні духа. По ньому не можна було сказати, що він там засмутився, або там видно по ньому, що він пишається. Дійсно, тако подивишся на людину, він каже, що дійсно смирення. Він підійшов до нього, щоб запитати, як тобі це вдається, що ти, як на тебе не ображали, а ти от так себе поводиш Спокійно, смиренно. І коли він почув відповідь, він жахнувся. І він відійшов від того монаха і сказав, що дійсно є таке смирення, яке ще гірше за гордість. Тобто гордість така, яка ховається за смиренням. А що цей монах сказав, коли підійшов до нього Авва Дорофей? Я не звертаю на них уваги. Вони недостойні того, щоб я звертав на них уваги. Хай як пси собі гавкають, що мені до того? Знаєте, дійсно, така зверхність, він вважав себе праведним, вважав себе, що от він смиренний, вважав, що він богоугодний, але зневажав інших. Отак і цей фарисей. Він виконував, але в нього присутня зверхність і присутнє осудження. А коли є осудження, завжди є зверхність. Коли ми осуджуємо, ми як говоримо? А я би так не зробив чи не зробила. Або я би по-іншому, я би, слово є я. Отак і в цій молитві фарисея, як він каже? Дякую тобі, Боже, що я не такий. Але, дорогі браті і сестри, не спішимо осуджувати цього фарисея, тому що самі стаємо на його місце. Тому що коли ми його осуджуємо, ми кажемо: ай, дякую, що я не такий, як цей фарисей. Тому що я не горжуся, але тим самим вже гордимося. Тому, дорогі браті і сестри, ця притча навчає нас, а до речі, про митаря. Він не мав що сказати. Він знав, що він грішний. І він дійсно щиро каявся і просив Боже: Боже, милостивий будь до мене грішного. Будь милостивий. Якщо, наприклад, людина працює на роботі, вона отримує зарплатню. А милостиня – це те, що дається даром. Отак він просить, що він не заслуговує ні на ніякої винагороди, звісно. Він хоче милостині. Він просить і смиряється. Ось дійсно, в Святому Письмі є такі слова, що Господь гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тому, дорогі браті і сестри, читаючи цю притчу, у собі знайдемо і фарисея, і митаря. Тому от я і почав свою промову про митаря і фарисея з того, що не завжди треба зразу осуджувати цього фарисея, тому що від нього теж багато чого можна навчитися, що він дійсно ревносно служив, хоча не розумів суті закону, що це суть закону любов. Але і у митаря повчитися того смирення.
Але жити не треба як митар. Тому що часом люди думають, що ця притча що каже? Дивіться, оправданий вийшов більше митар, який грішив і просто каявся. А фарисей, який дійсно старався виконати, менше був. До речі, Господь не осудив його. Зверніть увагу, в Євангелії написано, що митар вийшов з храму більше оправданий, чим фарисей. Де було сказано, що фарисея Господь осудив? Не осудив, але сказав, що йому приємно те, що людина кається і виправляється. Тому, дорогі браті і сестри, читаючи цю притчу і розмірковуючи над нею, ми стоїмо перед поприщем Великого посту, де треба поститися, молитися, читати Святе Письмо. Одним словом, старатися робити те, що робив хто? Фарисей. І дійсно треба старатися, але головне, щоб ми цим не гордилися, не пишалися, не казали, що а я пощуся, а я молюся. Тому що тоді вже це все втрачається. Ми втрачаємо це, коли ми хвалимося. Але не думаємо, що будемо так, як митар, що грішу, а потім каюся. Слово покаяння ми неодноразово говорили, що це є зміна. Це не просто, знаєте, звіт про роботу свою, про гріхи свої, а далі знову починаємо все спочатку. Ні, покаяння – це зміна. І предполагається дійсно, що цей митар, він намагався і намагається виправитися, а не повертатися знову до тих гріхів. Тому що якщо знову назад з думкою, що повертатися до тих гріхів, які людина робила, то це вже не покаяння. А покаяння – це дійсно є зміна, зміна нашого розуму, зміна нашого серця і, як результат, зміна нашого життя. Амінь.